Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео у нас буде з розпаковочкою із магазину SINSAY. Моя вже звична коробка, розмір такий стандартний, так би мовити. І разом з вами розпакуємо якісь підготовчі товари знову-таки до різдвяних свят, до Нового року і так далі. Ну і ще купу всього я вже, якщо чесно, як завжди, не пам'ятаю. Але якщо вам цікаво, то залишайтеся і будемо згадувати разом. До речі, хотіла поділитися з вами іще й деякими неприємними моментами, які бувають під час ведення блогу. Знаєте, перегляди зараз упали, я не дуже розумію, з чим це пов'язано. Відео якось я стараюся, намагаюся, знаєте, це дуже сильно демотивує, тому якщо вам не складно, то проявіть якусь активність, якщо відео мої вам подобаються. Я буду дуже насправді вдячна, тому що ну, зворотній зв'язок – це найкраще, що може бути для блогера, особливо для початківця. Да. Тому буду вдячна за будь-яку вашу активність. Так, а ми переходимо поки до розпаковочки. Отак от гарнесенько мені все тут запакували. Як ми бачимо, кожен товар, як завжди, упакований десь окремо в отаку от бумажечку. Зверху лежать отакі у нас прошарки. Все приходить цілесеньке, що не може не радувати. Перше, що я замовила, із думками про те, як я буду святкувати і накривати новорічний стіл, як буде проходити <laughs> саме це, знаєте, е, ну, подія важлива така, зустріч Нового року, Різдво і так далі. Я побачила в Осі, до речі, вона показувала ось таку от скатертину, яка представлена, і вирішила замовити собі. Я її трогала в стаціонарному магазині, і мені здалося, що ніби як і по якості має бути непогано. Це насправді сто відсотків котон, тобто натуральна така тканина. Тут дуже гарний принт, просто ялинкові отакі от гілочки, і вона повністю така, тобто по вся-вся тканина усипана оцими от гілочками зеленими. Мій розмір – це метр сорок на два двадцять, можливо, отак от ближче ще подивитися на неї. Виглядає дійсно достатньо таки непогано, ефектно і, мені здається, дуже так максимально по-святковому. Ну, коли, як не на свята, наряджати навіть стіл от в такі от якісь речі. Якщо ви, звісно ж таки, любите, я хочу сказати, що, як завжди, всі посилання будуть в описі для вашої а, легкості переходу на сайт, і не треба шукати якось додатково ці товари, які я показую. Якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, що в мене тут. Це якась така велика коробка, пласка. Не, чесно, от я не пам'ятаю навіть, що це я тут замовляла. Е, фурнітур. Давайте будемо дивитися разом з вами. Тим цікавіше, да, коли проходить от якийсь уже певний <laughs> період часу і реально забуваєш уже те, що ти там купував. До речі, мені подобається, що SINSAY пакує всі свої замовлення, всі свої окремі товари, кожен товар окременько, щоб нічого не пошкодилося.
Уху! Я, невже я замовила цей органайзер? Ой, Боже, тут навіть мені викрутку поклали, додаткові шурупи. Я вам ставлю картинку, звісно ж, як це все діло виглядає. <laughs> Дивіться, яка малесенька викрутка. Прикол. Ну, не впевнена, що це буду робити я. Але в цілому я не думала, що, знову ж таки, вона буде такою великою. Це як повноцінна шухляда. Я дивлюсь розміри, я завжди дивуюся, знаєте, але коли ви бачите це на картинці, навіть поділивши розміри, так прикинувши, ви не можете там на сто відсотків оцінити, як це буде виглядати у вас потім в інтер'єрі. Побачимо, я подумала, що мені хочеться деяку косметику, яка у мене в туалетному столику, викласти на верх і там кісточки, наприклад, і косметику, якою я користуюся частіше за все, покласти от в такий от органайзер, який буде стояти зверху. Ну, власне кажучи, тут навіть інструкція є, що не може не радувати. Ну, насправді дуже круто, що вони прям всі деталі поклали. Ну, звісно ж, в принципі, тут якби і варіантів не було, да? Але от навіть маленька викрутка для того, щоб навіть я, от як дівчина, могла скласти це самостійно. Далі у мене ще тут коробки індивідуальні залишаються, такі дві маленькі, обгорнуті знову ж таки ось цією паперовою такою стрічкою цікавою. Ну і тут уже декоративні якісь мають бути елементи, тому що я ще для декору замовляла, але не пам'ятаю вже насправді що. А, во, це у нас ось такий от будиночок, як підсвічник. Я вам ціни актуальні буду залишати, як завжди, десь тут збоку, тому що не завжди співпадає ціна з тим, що написано на етикетці. По-перше, тому що воно ж з Польщі йде, а в нас в Україні трохи, коротше, по курсу, е, ну, різняться. Е, взагалом, отакий от будиночок, якщо сюди вставити tea-light, то це буде дуже гарно виглядати, підсвічуватися віконця. Ну, взагалі, я хотіла щось таке ще додатково декоративне. І насправді я ще хочу зняти декілька коротких відео на тему от, ну, таких от якихось святкових декорацій. Але не докупила я ще все, що хотіла, і тому от якась от така відбувається невеличка затримка. І ще, що у мене тут? Ой, і ще мені мало оленів вдома, і я додаткового ще одного взяла. Це отака от фігурка. Ой, виглядає дуже прикольно, максимально круто. Якщо ви любите в цілому отакі от якісь декоративні штуки, елементи, я реально вважаю, що на SINSAY дуже доступні ціни. Якщо порівнювати з будь-яким іншим магазинчиком, який виступає, як там спеціалізується, де продаються товари для дому, то SINSAY реально виграє. Так, і ще, що у мене тут залишається, ще одна коробка. Тут теж має бути щось таке із декоративних елементів, як я пам'ятаю. Так.
Гарненько, дивіться, як гарно запакували. Ну, супер же ж. А, так, це ще один підсвічник. Ой, ну дуже-дуже красивий. Слухайте, це а, саме вставляється сюди отак от свічечка, воно також має гарно підсвічуватися. І в цілому виглядає, так, знаєте, дуже ефектно. Я взяла собі в сріблі, тому що в цілому, ну, у мене таке все, знаєте, я більше люблю до срібного, я менш люблю золоті якісь аксесуари, товари, декоративні штуки для дому, тому обрала собі в срібному кольорі. Ну і мало насправді всього. <laughs> Також, якщо я зберу полицю, то я вам обов'язково покажу. Ну і все, це все. Да, коротеньке таке відео вийшло із розпаковочкою. Я сподіваюся дуже на вашу підтримку, на вашу активність. Це насправді для мене дійсно дуже і дуже важливо. Особливо, не будемо загадувати наперед, але, скоріше за все, чекають мене величезні зміни, і я не впевнена, що вони до кращого. Тому треба робити те, що доставляє тобі задоволення. І поки це мої відео, мій YouTube і мої інші соціальні мережі. До речі, які ви знайдете в описі під цим відео. Ну а на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!